Правильний план дорівнює якісний результат. Що треба зробити до того, як почати займатися і нарешті здвинутися з мертвої точки, ви дізнаєтеся в цьому відео. Уявіть, що ми будуємо будинок. Ми ж не хапаємо одразу цегли і не починаємо хаотично зводити стіни, правда? Спочатку ми створюємо план. Так само з англійською. Нам потрібен чіткий план дій. Не хвилюйтеся! Зараз ми зробимо це разом за 10 хвилин. І тільки тоді, коли у вас буде покроковий алгоритм дій, ви зможете вивчити англійську за один рік. Так, це абсолютно реально. Я це зробила, і мої студенти це роблять. До речі, детальніше про мій шлях я буду ділитися в своєму інстаграм. Так, ви нарешті дочекалися. Я відкрила інстаграм and I will be delighted to see you there. Заходьте, підписуйтесь і дізнайтеся, як саме я вивчила англійську за 10 місяців фактично з нуля, отримала кваліфікацію викладача від Cambridge і яким чином я, вчитель, стала аналітиком в британському відділенні топового банку світу. Мій шлях від мрії до реальності. Зазирніть, щоб побачити, як це можливо і для вас. А тепер давайте складемо ваш план. Ставте лайк і поїхали! Щоб ваше навчання цього року було результативним і ви побачили свої круті результати, вам потрібно визначити мету і дедлайн? Правильно, але щоб правильно поставити мету, а мета на кшталт «хочу вивчити англійську» – це провальна мета, так як вона не є виконаною. Вивчити всю англійську просто неможливо, ваші відносини з англійською – це на все життя. Так ось, щоб поставити мету правильно, нам необхідно зробити наступне. Перше – визначити свою мрію. Робити щось від слова «мушу», «треба» – це шлях до провалу. Шлях до успіху лежить через дуже щире «я хочу». Використаємо тут потужну психологічну техніку. Візьміть аркуш паперу, не телефон, і напишіть своє майбутнє через рік. Увага! Пишіть в теперішньому часі. Я працюю в міжнародній компанії і маю високий рівень зарплати. Я вільно спілкуюся англійською з колегами. Я подорожую світом без мовного бар'єру. Я живу за кордоном, як в своїй тарілці, так як я вільно спілкуюся з людьми. Друзі, зрозуміло, що зараз ми як ніколи живемо в екстремально непередбачуваний час. Але є речі, які ми не можемо контролювати, і є речі, які в наших руках. Англійська – це ваш ключ до всіх дверей цього світу, які б обставини вас не оточували. Тому пишемо сумлінно. Якщо ви цей крок пропустите, ви ризикуєте і далі ходити від теми до теми, від правила до правила, і кінця краю цьому не буде ніколи.
Другий момент: до того, як поставити мету і дедлайн, що потрібно зробити, це правильно визначити свій справжній поточний рівень. Ні в якому разі не через граматичні тести. Вони тільки показують, які граматичні теми ви знаєте, але ніколи не покажуть, який ваш рівень є насправді. Для цього я для вас зняла дуже детальне відео про рівні англійської, де ви можете визначити, який ваш рівень наразі, і там же під відео ви завантажите чек-лист по рівням англійської. Навіть якщо ви абсолютний початківець, подивіться це відео. Ви зрозумієте, чому дивитися граматичні уроки підряд – це шлях в нікуди. І далі, відповідно, ви побачите, які у вас є прогалинки в вашому рівні, зазначте свій рівень і всі недостаючі елементи. І вуаля! Ось вам і перший план роботи. Ось тільки тепер ми ставимо SMART цілі. У відео про мотивацію я вам говорила, що набагато краще справлятися з осяжною метою, аніж тримати в голові вивчити всю англійську. Так ось, коли я працювала в банку, кожний employee мав таке поняття, як Personal Development Plan. То є план персонального розвитку всередині компанії. В корпораціях таке практикується. Так ось, цей план завжди складався за технікою SMART, що означає Specific, Measurable, Achievable, Relevant and Timely. Давайте навчимося ставити цілі, які реально працюють. Наприклад, specific – конкретні. Замість покращити англійську, краще сказати закрити мій рівень А2, тобто розвинути навичку speaking. Measurable – вимірювані. Не навчитися говорити, а автоматизувати використання 50 мовленнєвих структур, так, щоб від зубів відскакувало. Так, до речі, навчаються мої студенти. На курсі ми опановуємо більше 120 структур, які студенти вміють використати без страху і сумніву. Так, щоб більше ніколи не було «я все розумію, тільки сказати нічого не можу». І тоді ви можете вільно розмовляти навіть з рівнем А2. Лімітовано, не на філософські чи політичні теми, але вільне спілкування на побутовому рівні вам гарантоване навіть з А2. Ви все розумієте, вас всі розуміють, і ви все можете сказати, що вам треба. Новий набір, до речі, стартує в жовтні. Слідкуйте за оголошеннями, кому цікаво. Achievable – досяжні. Не вчити англійську щодня, а вивчити 30 нових слів на тиждень і автоматизувати їх з трьома новими мовленнєвими структурами щотижня. І відмічайте собі дотримання плану в календарі.
Relevant – актуальні. Вибирайте цілі, які важливі саме для вас. Живете за кордоном? Сфокусуйтеся на повсякденних ситуаціях. Places in the city, a doctor's visit, renting a flat, etc. Якщо вам для кар'єри, то відповідно business vocabulary, не граматичні теми, а перш за все словниковий запас. Time-bound – обмеження в часі. Ви пишете: через 3 місяці я вмію. І 10 пунктів. Вільно розмовляти з власником квартири про деталі оренди, піти до лікаря, замовляти їжу у подорожах словами, а не жестами, скласти своє резюме англійською і так далі. Як тільки досягнете цієї мети, ставите наступну на наступні 3 місяці і так далі. І вуаля! Через рік ви на 4 рівня вище. Правда круто? А головне – реально. Лайк! Хочете ще більше прикладів за цією схемою? Напишіть у коментарях, чи потрібно зняти окреме відео, або може зробити практикум. І не забудьте завітати на мій інстаграм. Там ви дізнаєтеся, як я вивчила англійську за 10 місяців і змінила своє життя. See you there!